Сьогодні до нас завітав Віктор Пелих, голова Херсонської обласної ради. Доброго ранку, Віктор Григорович.
Доброго ранку.
Вже стало доброю традицією зустрічати вас у нашій студії у день обласної сесії. Сьогодні вона вже двадцять шоста, шостого скликання. І одне, знаєте, з головних питань, яке завжди цікавить наших телеглядачів, це, звичайно, об'єкти комунальної власності. В якому стані вони на сьогоднішній день?
Е, Ну, дійсно, це вже традиція, що ми даємо анонс перед кожною сесією. Звикли телеглядачі, звикли депутати. І е, там не тільки комунальна власність виноситься на сесію, а майже п'ятдесят питань. Вони всі, можна сказати, відпрацьовані в комісіях, і багато із них і те, що стосується комунальної власності. Ця сесія, вона десь ще особлива тим, що розпочинаються звіти, уже депутати звітують перед своїми виборцями, звітують голови комісії, три голови комісії сьогодні звітують на сесії. Багато програм, які стосуються як комунальної власності, так і інших питань. Але те, що стосується комунальної власності, це дійсно питання із питань, тому що воно на кожній сесії розглядається. Це майно обласної громади, і ми або звітуємо перед обласною громадою, в якому воно стані знаходиться, або приймаємо якісь рішення, які стосуються комунальних наших закладів. Тому на ці питання завжди треба знаходити відповіді, тому що, на жаль, не всі комунальні заклади працюють ефективно, а це і наші школи, це наші лікарні, це ті ж самі аеропорта, це самі аптеки. Тобто у нас майже сто тридцять комунальних закладів і є ще, крім того, практика, коли їх звітують керівники комунальних закладів на комісіях, потім, якщо комісії приймають таке рішення, звітують на сесії, і тоді громада знає, в якому стані знаходиться її майно. Так буде і на сьогоднішній сесії.
Розкажіть, будь ласка, про аеропорт Херсон. Як справи зараз на цьому підприємстві? Чи, можливо, з'явилася якась нова техніка, нові рейси? Останній раз, коли ми з вами спілкувалися, ви казали, що хочете проводити переговори з турками. Як вони пройшли, чи вдалося вам домовитися про рейси?
Ну, аеропорт – це дійсно такий комунальний заклад, який хвилює, стосується всієї громади і хвилює майже кожного. Знаєте, там різні є Розмови йдуть, як працює аеропорт. Я можу сказати нашим телеглядачам, що сьогодні має більше ста вилітів відбулося і більше тисячі шестисот пасажирів приймав, прийняв наш аеропорт і перевезли ті літаки, які були. Було введений регулярний рейс, на жаль, поки був один. Він зараз призупинені ці регулярні рейси, тому що немає просто пасажирів. Так було і в радянські часи, тут нічого такого незвичайного немає. Але що дало нам ці півроку, який працював аеропорт, тільки в квітні ми відкрили. Він дав можливість нам вийти в першу десятку аеропортів країни. Він дав можливість нам поспілкуватися з такими потужними компаніями, як і турецькі, там дві компанії зайшли на наш ринок. І вони обіцяють, що з квітня слідуючого року почнуться регулярні рейси, які зможуть кожен день відбуватися. Якщо треба буде два рейси на день, вони можуть два рейси робити. Тобто сьогодні наш аеропорт, він відповідає всім вимогам. Там ще е, треба немало коштів вкласти, щоб він і міжнародним всім відповідав, і щоб можна було е, і вночі приймати літаки. Але саме головне, на півдні України немає ні одного аеропорту, який би приймав такі потужні е, літаки, як Ан сто двадцять чотири, Руслани. Наш аеропорт, він має і сертифікат, і може приймати грузові літаки. Це дає додаткові можливості, ну, багатьом структурам, і наша аграрна продукція може відправлятися в різні кінці світу. Якщо зайде турецька авіакомпанія, ми зможемо літати в тридцять дві країни. Це теж, ну, поки є меморандум, ідуть переговори, і я думаю, що вони закінчаться успішно. І наші громадяни, які живуть на території, в сусідніх областях, вони зможуть використовувати наш аеропорт для того, щоб відчути і комфорт, і послуги отримати такі, як і треба.
Тобто у нас все-таки велике майбутнє у нашого аеропорту.
Мені дуже хочеться, щоб це було так, як ви сказали, щоб це <laughs> було дійсно майбутнє. Сьогодні аеропорти переживають не самі кращі часи. Сьогодні авіакомпанії теж це достатньо потужний бізнес, і сьогодні йде пошук, як можна ефективніше було б перевозити всіх пасажирів у всьому світі. І для нас доказати і владі, і громада, і бізнес повинні доказати, що ми є надійними партнерами, і тоді до нас прийдуть. І був такий вибір, я для песимістів можу сказати, що був такий вибір, що могли турецька авіакомпанія зайти не в Херсон, але вони всім відмовили от нашим сусідам і будуть літати з Одеси, Сімферополя і Херсон. От південь України буде представлена цими, цими компаніями, і я думаю, що все-таки ми дійдемо до практичної реалізації цього проєкту. Сьогодні йдуть узгодження, йдуть переговори, вони не потребують турецької компанії, вони достатньо потужні і в світі, і вони не потребують навіть яких-то компенсацій. Якщо наші заходять, вони е, страхують свої ризики, і там і обласний бюджет приймає участь в цьому. А от турецькі авіакомпанії сказали, що ми вже прорахували все, і Херсонщина знаходиться в самому вигідному географічному місці, і я думаю, що тут буде все нормально.
Віктор Григорович, не менш актуальним питанням для наших телеглядачів це, звичайно, є стан кінотеатру «Україна». В якому зараз стані там ведуться будівельні роботи?
Ну, дійсно, з кінотеатром «Україна», там я майже на кожній передачі перед кожною сесією відповідаю на це питання. Це буде все нормально, я зразу можу сказати. Трошечки з графіка вийшли ті інвестори, але я думаю, в цьому місці вони все-таки закінчать такі роботи, яких не видно. Взагалі вони йдуть. Сьогодні там працюють люди в дві зміни, інколи в три зміни працюють, і це нормально, але є технічні перешкоди, які інвестор все-таки, ну, я думаю, що зможе подолати. І все-таки ми вже пообіцяли, що на перше січня буде стоять, ну, як називають в народі, вже коробка. Будемо надіятися, що так і буде. Я з ними спілкуюсь кожну неділю. Іде поки по графіку, але не видно, і мешканці нашого міста, вони хвилюються. Я хотів би їх заспокоїти, що інвестор надійний, влада контролює цю ситуацію. Я думаю, те, що пообіцяли, так і буде. В центрі міста буде прекрасна споруда.
Тобто вже майже через два місяці, так?
Ну, через два місяці вряд чи вони його зможуть, ну, здати. Але от коли видима частина з'явиться будівлі, я думаю, що їм трошечки буде легше. Але немає ніяких перешкод для того, щоб цей проєкт був закінчений.
Угу. Давайте ще поговоримо з вами про комунальні аптеки. Скільки їх зараз у нашому місті, області і чи взагалі плануються там пільгові ціни для незахищених верств населення?
Ну, комунальні аптеки – це, знаєте, як був вічний двигун, так і вічна дискусія. Там було їх дуже багато, вони майже всі були комунальними аптеками, потім їх майже не стало, комунальних аптек, і вони десь втратили свій ринок збуту. І зараз не так просто їх запустити цей проект. Але для інформації я можу сказати, що біля двадцяти аптек є в області, це дуже мало. Треба їх розвивати. Є різні думки по цьому питанню. Одні говорять, що не треба, вони неефективні комунальні аптеки, другі говорять, що треба, тому що на них можна впливати яким-то чином. Треті говорять, що тільки приватний бізнес може працювати в аптечному бізнесі. Я е, все-таки сторонник того, що е, треба, щоб це відбувалося все еволюційним шляхом, і треба, щоб був і приватний бізнес працював, і комунальні аптеки були. Тоді можна зрозуміти, хто ефективніше працює. І зараз політика влади обласної в тому, що все-таки в наших комунальних закладах більшість аптек повинна бути комунальних. Це були або кіоски, або аптеки. І ми маємо підтримку депутатського корпусу. Я думаю, більшість громади підтримує це. Завжди не вистачає коштів для того, щоб запустити цей проект, і він вже був безповоротній. Але, можливо, в дві тисячі чотирнадцятому році ми все-таки зможемо зробити так, щоб наші комунальні аптеки були в рівних умовах з приватним бізнесом. Я думаю, що від цього всі, хто ходить в аптеки, у них буде вибір. Вони зможуть ходити в комунальні аптеки. Там у нас є проекти ще, які пов'язані з ветеранам, ветеранами війни. І, на жаль, ми їм на сьогоднішній день не можемо поки дати ті послуги, які б хотілося, але влада в пошукі. І я думаю, що ми вирішимо разом із тими керівниками, які працюють в комунальних аптеках, і нам головні лікарі допоможуть. У нас є домовленість в тому, що аптечні кіоски будуть в кожній лікарні комунальній, щоб людина, коли приходила, вона зрозуміла, що тут можна піти в комунальну аптеку і отримати якісні послуги. І я думаю, що це від цього виграє тільки той, хто потребує допомоги. А конкуренція, вона завжди приводила до того, що послуги надаються більш якісно. Ми на це сподіваємося, що так і буде.
Ми також. Віктор Григорович, сьогодні будуть на двадцять шостій сесії порушуватися питання про екологію, про наше Дніпро, про якість питної води.
Ну, ці питання теж, вони кожен раз екологія сьогодні виходить. Ви такі два питання задали, які вони самі болючі, можливо. Продукти харчування, питна вода, екологія, вони сьогодні виходять на перше місце взагалі в державі і в світі. І те, що стосується води, ми от коли бачимо, що Херсонщина знаходиться на воді і дуже часто страждає від того, що є підтоплення, але дуже багато районів, які не мають якісної питної води, і це Питання номер один взагалі. Через двадцять-тридцять років це питання ще гостріше буде стояти. І сьогодні, якщо привести цифру таку, да, то в світі не отримують питної води якісної майже півтора мільярда людей. Тобто це така глобальна проблема. Крім того, питна вода і взагалі вода, вона зникає з планети. Я трошки пізніше скажу, що можна робити і що треба було б робити, щоб все-таки, що говорять про це науковці. Тому ми сьогодні розпочинаємо проєкт по очищенню Дніпра біологічно. Це попробуємо створити такі умови, де природнім шляхом почне екосистема приходить в нормальні, нормальний стан. Сьогодні ми вже думаємо про те, можливо, треба брати з річки воду, а скважини, на яких стоїть Херсонщина, якось трошки берегти для майбутніх поколінь. І от це цілий комплекс проблем, які <clears throat> треба вирішити і громадам, сільським громадам, і громаді області, для того, щоб у нас у всіх було розуміння, наскільки ці запаси вони зможуть працювати і через сто років, і через двісті років, якщо ми відповідальні перед тими, хто буде жити після нас. У нас багато річок сьогодні в державі Україна, які потребують теж втручання, тому що там дуже забруднені річки, і навіть наш от Інгулець, річка, вона перевищує там в рази ну, норми, ті, які треба, щоб були. І ця вода в літній час не завжди можна її використовувати навіть для поливу, і тому знайшли таку методику очищення самого Інгульця для того, щоб можна було цю воду використовувати для поливу. Не то, що для того, щоб можна було пити. Ті, хто постарше, вони пам'ятають, що ще двадцять-тридцять років назад можна було в річки взяти воду, зварити уху, і можна було її навіть споживати. Сьогодні мало людей, мабуть, які ризикнули б це зробити. Тому те, що ми зробили за ці тридцять років, воно потребує, сама природа потребує від нас допомоги. І от ці програми, вони всі на це направлені.
Ви також хотіли розповісти про думки науковців з цього приводу.
Ну да, там от науковці, я спілкувався з академіком Іващенка з Національної академії, він приїжджав до нас, і він дві пропозиції вніс. По-перше, ми природнім шляхом, є такі методики, змогли б в зимовий час збільшити кількість опадів. У нас дуже їх мало, і засуха нам не дає можливості вирощувати ті врожаї, які треба було б. А можна додати, і ми, мабуть, презентуємо таку програму науковців на сесії обласної ради, не на цій, можливо, на слідуючій. Є така домовленість, що академія прийшла своїх вчених, і вони нам розкажуть, як це можна було зробити, щоб громада могла ну, прийняти рішення. Треба це чи не треба. Це в зимовий період до ста міліметрів, це майже Кіровоград, Черкаси, такі умови строяться. Крім того, привели такі цифри, можливо, наші телеглядачі знають, можливо, ні, але я зараз от приведу, що ж нам заважає жити комфортно в світі. Якщо взяти двісті років назад, то під лісами Європа наша була на вісімдесят відсотків, сьогодні залишилось тридцять три відсотки всього. Україна була під лісами на п'ятдесят відсотків, а зараз залишилось шістнадцять відсотків. Херсонщина була двадцять-двадцять п'ять відсотків під лісами, зараз залишилось до п'яти відсотків. От всі ці умови, які ми самі своїми руками створили за ці останні сто років, вони сьогодні створили такі умови, що земля майже розореність дуже велика, що е, сьогодні порушила екосистему саму, і тепер треба говорити про те, як би можна було б висадити скільки дерев, щоб вони створили комфортні умови для життя. І тоді наші покоління, яке будуть жити після нас, вони будуть розуміти, що тут жили відповідальні люди. Ми хочемо теж прийняти таку програму, особливо для Херсонщини, тому що у нас сьогодні ліси то горять, то посадки вирубають. І я сьогодні, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх, що е, кожна деревина, яка вирубується на глаза з кожної людини, це повинно бути абсолютне виключення. І всі повинні сьогодні розуміти, що ми своїми руками створюємо собі комфортні умови і створюємо такі ж небезпечні, я стверджую, що це небезпечні умови, які можуть привести Херсонщину і взагалі південь України до таких умов, які існують в самої пустелі. А ми живемо в єдиній Європі, пустелі, у нас вона знаходиться на Херсонщині, і наші попередники, вони створили такі умови, де і піски перестали передвигатися і так далі. А ми, от, на жаль, вирубуємо сьогодні. Я думаю, це сьогодні питання буде підніматися і на сесії. Багато депутатів стурбовані, громада стурбована, і дуже багато дерев рубається, і немає в цьому ніякої потреби.
Ну, взагалі, яка...
А кожна деревина в пустелі, якщо ми їдемо е, от там, ну, в Африку і ще кудись, ми підходимо до цієї деревини і фотографуємося, вони її бережуть. Вся Європа, вони підв'язують дерева, щоб їх не викорчувало. І всі розуміють, що якщо не берегти природу, то вона от буде робити те, що й робить. От такі катаклізми, які є в світі сьогодні. І глобальне потепління, і похолодання. Сьогодні не можна розібратися, що відбувається на нашій планеті, але ми самі в цьому винні. Це ми повинні розуміти.
Ну, на вашу думку, на вашу думку, чому от саме так от наш народ робить і бувають такі екологічні проблеми?
Ви знаєте,
Як з цим боротися взагалі?
я думаю, що ми от, я сьогодні, мабуть, привів цифри, що не всі чули про них, і ми мало інформовані взагалі, що думали, мабуть, всі, що якщо користуватись надрами, якщо користуватись тими ресурсами, які є, то вони ніколи не закінчаться. І можна було, можна їх не повертати. Це помилка. І за кожну помилку людство розплачується. Я думаю, що це вже було на планеті Земля. І от так, якщо ми подивимося, що відбулося за останні сто років, сто років взагалі ще не було автомобілів, не всі знали, як милом користуватися, сто років всього там чи більше трошечки. А сьогодні вже у нас сім мільярдів людей на планеті, через двадцять років їх буде майже десять мільярдів. Дві проблеми існує – це води і продовольчі, майже два мільярди людей голодують. Тобто от такі глобальні проблеми, плюс екологія, вони повинні людство заставити задуматися, як їм жити і щоб ми могли і через тисячу років жити на планеті Земля і так далі. Це ті проблеми, які повинні кожну людину хвилювати, і кожен, якщо побачить, що щось знищується на землі, те, що приносить всім людям користь, а рослинність, вона дійсна, і тваринний світ, то не можна порушувати екосистему, її треба берегти. Я думаю, що от і депутатський корпус, розуміючи це, майже на кожне питання екологія сьогодні виноситься.
Віктор Григорович, я вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час, завітали до нашої студії, відповіли на усі актуальні питання. Я вам бажаю легких вирішень усіх сесійних питань. І оскільки наше спілкування з вами відбувається напередодні е, свята працівників радіо, телебачення і зв'язку, і я знаю, що ви з великою повагою відноситеся до засобів масової інформації, і хотілося б почути від вас якісь ранкові побажання і привітання напередодні свята.
Ну, дійсно, ви знаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Сьогодні у нас дуже довго в нашій країні, яка називалась Радянським Союзом, була заборонена інформація, або її давали дозовано. І е, сьогодні, коли ми отримали таку можливість всі, це як повітря, знаєте, його, може, інколи його не повинно бути забагато, але мені здається, сьогодні деяким людям його навіть забагато. Тому я, по-перше, всім бажаю, е, ті, хто працює в цій сфері, їм витримки, розуму, саме головне, бажаю їм здоров'я, тому що сьогодні інформація, вона дає можливість людям приймати якісь рішення. І ще ті люди, які жили в радянському часи, вони Сприймають це інформацію як те, що дається точно, без всяких там перекривлень, викривлень, і вони нею користуються. Тому я, звертаючись до всіх, хто має до цього відношення і працює в цій сфері, щоб вони були відповідальними, тому що за кожним словом стоїть людина. І з тими, з ким я спілкуюсь, більшість журналістів, більшість людей, які працюють в цій сфері, вони відповідальні, професійні, і вони навчають тому, про що ми з вами говорили, як треба було б от жити на цій планеті через вчених, через свої думки. І я бажаю, щоб так у нас і було, щоб ми навчились користуватися. Мені здається, що на сьогоднішній день ми ще всі не можемо цим користуватися якісно. Тому я бажаю всім успіхів, творчих успіхів. І думаю, що разом і політики, і вчені, і особливо ті, хто працюють у сфері інформації, ми зможемо свою державу зробити такою, що і будемо жити комфортно, заможно і один одного поважати.
Дякую.
Святом вас!
Дякую. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогоднішнім нашим ранковим гостем був Віктор Пелих, голова Херсонської обласної ради. Залишайтеся у нашій компанії.